Фокусуюсь на справах, ще та страва.
Hello everybody, ви на каналі Herna Yaro. І сьогодні я вам покажу, як би я вижив день у Німеччині, не маючи ні копійки грошей. Поїхали. Ще добрався в такий парк, і зараз я буду серчити тут такі-то фляшечки. А якщо в мене вийде, то я їх, понятно, що діло злутаю і поїду далі до наступного місця. Помітив таку прикольненьку річку, вийшов зайти познімати трохи. Дивіться, яка красота. Hern Yaro на охоті, коротше. Помітив таку пару лебедят, скажімо так. Так розумію, звичайно, що це тут у нас самець і самочка. Я не прийшов забрати твою самочку, бруда. Das passt nicht zu mir. Коротше, станом на зараз я вже залутав три фляжки скляних. Коротше, я ще знайшов дві фляжки скляних. Я зараз вже їх зразу заберу, щоб не вертатися з ними, тому що я не буду в це місце вертатися. Трошки відійшовши від місця, я вже знайшов тут справжній лут. Тут, коротше, навіть є одна ця жестяна баночка, а це вже, виходить, 25 центів за одну. Будь ласка, Hern Yaro, справжній золотошукач. Тут не було, не було і пожалуйста. Присутствует, присутствует. Кіла Hern Yaro на охоті. Мисливський прикид Herna Yaro, щоб дівчата не запомнили моє лице. Робиш контент, жертвуєш репутацію, самі знаєте, як воно працює, так що не треба мені цього чорного піару. Ну, взагалі, я чесно, хлопець простий, з села, типу, я пам'ятаю, взагалі ми в дитинстві, от чимось нагадує взагалі дитинство, тому що в дитинстві також нас приймали стеклотару, і ми, коли були малі з хлопцями, коли, наприклад, виходили гратися, то ми собі часто ставили за мету назбирати фляшок на морозиво. І такий теж свого роду квест був. Там тільки що був хороший лут, фляшечка від Шпезі. Вона маленька, і це жесть, це плюс 25 центів. Такий красивий вигляд. Я везу пакет з фляшками, вони скляні. Раз вгатилися в ногу так достатньо чувствительно, і це вже мене розбісило. Ось, в мене би чисто терпіння не вистачило таким займатися. В дідів, як вони там чисто вже на спущених хлопці лутають. А я би лучше комп покоцав. Коротше, ще он побачив. Багато фляшок. Чел вже там на розслабоні, коротше, пожалуйста, плюс 4. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили. Далі попереду більше лутерського, екстремального і челенджського контенту. Получається, коротше, такі ведеки є іменно автомати, що приймають склотару. Те, що я запитав у продавщиці на німецькій, де такі автомати. Я вже живу рік в Німеччині, я вже вмію трохи розмовляти німецькою. Але зазвичай, типу, якщо я просто, наприклад, не знаю, як це працює, ну, скажімо так, я ще знаю англійську, Ось, але все одно, якщо ви не знаєте англійську, не знаєте німецьку і не знаєте нічого крім української, просто берете Google Translator, вводите цю фразу, показуєте або пробуєте це видати після того, як переслухали. І ось і все. Получається, зараз я вже знайшов цей автомат, я піду візьму ту тару, що я налутав, і, коротше, закину, покажу вам, скільки я заробив на цьому. Making this for content, I'm YouTube blogger.
Oh, really?
Yeah.
Then I'm glad to help, my friend.
Yeah, thank you so much. Один бруда дав мені оцю фляшечку, що від монстра, це плюс 25 центів, стопудняк вже скуплю. Получається, що, ну, так само би і вас працювали. Ще це, я поговорив з цим хлопцем, який дав мені цю фляжку, і він, коротше, я дав ще йому лінк на свій YouTube і Instagram, і пояснив йому, що я <laughs> не колекціоную просто ці фляжки, а я роблю контент для своїх глядачів. Але дуже прикольно вийшло. Мені подобається, що люди взагалі, ну, тут добрі в Німеччині. Зазвичай тут, якщо бачиш, що ти впав, то тобі допомагають піднятися, а не сміються і насміхаються з тебе. Працює це наступним чином. Ми беремо просто фляжки і запихаємо їх сюди в автомат. Ну і ще ось цих дві, і таким чином я отримав два чеки. Один на євро 29, а другий на 50. Тільки круті продумані німці. Тут ще стоїть умивальник для того, щоб після того, як ти залутав, <laughs> для того, як ти здаєш пляшки після того, щоб ти міг помити свої руки. Мої дійсно трохи брудні, але нічого, hern yaro не боїться бруднити руки. Мені сподобалося, що цей хлопець, якого я побачив, який дав також мені цю банку, коротше, з-під монстра, а мені сказав, типу, як комплімент, можна сказати, я люблю компліменти. А він сказав, що бро, те, що ти робиш, дійсно щось особливе. Я ще не бачив такого раніше, і він сказав, що я обов'язково прослідкую за твоїм каналом і буду дивитися відео твої. Так що дивіться мої відео, тому що це, як сказала людина, дещо особливе. Дивіться, знайшов воду, ось таку би я воду взяв, тут 1,5 літри, вистачило би на цілий день. Ціни, саме бачите, по 39 центів булочки є. Ну, такі дорожчі є, коротше, всякі різні круасани, ці по 49 центів. Ну, наприклад, я би взяв ось по 19 центів, що яйці по 40 центів. Я би взяв дві штуки таких, і це було би 40 центів. І таким чином було би євро, і ще лишалося би 80 центів, якраз рівно на два яйця. Будь ласка. Це все, я повернувся додому, паркую свого коня по правій стороні. Челендж видався удачним, я залутав євро 80, на який зміг купити би собі дві булочки, два яйця і фляжку води. І так, також вирішив, що буде корисно вам сказати, що це все залутав я всього лише за 2 часа. Тобто, якщо б ви потратили образно годин так 6-8 на це, то грошей би було вдвічі-тричі, а то й в 4 рази більше. І таким чином ви б змогли собі там дійсно якийсь то повноцінний сніданок, обід і вечерю зробити. Тож, як бачите, тут реально виживати, просто не маючи взагалі в кармані нічого. Ось.